Як обрати викладача з масажу серед такої кількості варіантів? Звісно, стосується це базового курсу. Масаж в багатьох майстрів відрізняється. Ця штука називається почерк масажиста або масажа. В викладанні така ж сама штука. Є почерк викладача. І як зрозуміти, чи подобається вам цей почерк, чи ні? Я б рекомендував сходити до цього майстра на масаж, відчути, так би мовити, на собі його вміння. Якщо вам подобається, як він працює, то, скоріш за все, вам підійде цей викладач. Бо цей викладач буде акцентувати вашу увагу на тому, як він вважає, потрібно робити масаж. А вже потім звертайте увагу на сертифікати, на роки досвіду, на всякі регалії, які є в цього викладача. І бажаю успіху у виборі!